У Житомирі в День Святого Миколая діти, які лікуються в інфекційному відділенні Центральної міської лікарні номер два, отримали подарунки. Із солодощами до них приїхав житомирський міський голова. Діти, отримавши цукерки, декламували новорічні вірші.
Що бачила ти вовк, і зайчиків, і кіз, і ще до тебе в гості приходив хитрий лис.
Якщо діти щасливі від цукерок, то медперсонал на чолі із завідуючою лікарні прагне іншого.
Гарні умови перебування, достатній санітарно-технічний стан відділення.
Дах у лікувальному закладі віднедавна новий. Стіни ж залишаються старими та, м'яко кажучи, непривабливими.
Будь-який ремонт потрібно починати з даху. А далі стіни. Ми подивились, вони в жахливому стані. На жаль, вони в жахливому стані і в деяких палатах. Є відремонтовані палати, але в такому стані, в таких умовах діти не потрібно, щоб знаходились і не можуть знаходитись.
Міський голова пообіцяв посприяти ремонту у лікарні.